Ну от і все. Тепер ми знайомі із всіма учасниками «Крок до зірок» у номінації «Хореографія до 10 років».
Ми побачили їх неймовірні виступи і прийшла пора дізнатись, як їх оцінять наші шановні судді.
Оцінки для колективу «Дивограй». 9, 9, 9, 9, 9.
Оцінки для колективу «Полуничка». 9, 10, 9, 9, 9.
Оцінки для колективу «Дитячий світ». 9, 9, 9, 9, 10.
Оцінки для колективу «Фаворит». 10, 10, 9, 10, 10.
Оцінки для колективу «ВІкторія». 9, 9, 9, 9, 9.
Оцінки для колективу «Сюрприз». 10, 10, 9, 10, 10.
Із учасників цієї програми ніхто не зміг набрати максимальну кількість балів. Після першого туру лідерами у цій номінації залишається четвірка учасників першої програми із максимальною кількістю балів 50.
Для учасників номінації «Хореографія до 10 років» перший тур завершено.
Ми зустрінемося з ними через деякий час у другому турі, де вони представлять нам свої нові номери.
А з вами, шановні глядачі, ми зустрінемось рівно за тиждень. Адже шалений потік талантів на нашому шоу не зупинить.
До зустрічі!
Веселого вам тижня!
Цьомки!
Бувайте!